Тарас Шевченко. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зеленії віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись. Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як за Україну злії люди присплять лукавії вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Тарас Шевченко, "Як не любити". Як не любити зими сніжньо-синьої на Україні моїй, саду старого в пухнастому інеї, сивих веселих завій? Як не любити весни многошумної, меду пахучих суцвіть? Як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить? Як не любити утоми цілющої після гарячої гри, поклику птаха над темною пущею, рідних пісень з-за гори?
Тарас Шевченко. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж ти, лихо, печалі тії, вороги?» І нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий дід й собі пішов одпочивати.
Тарас Шевченко. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая з своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити.